На стороні виробника є розділ «Аналітика», в ньому можна легко створити звіт. Спочатку вводимо його назву, обираємо потрібний період і переходимо до налаштувань. Далі обираємо, яку інформацію хочемо бачити у звіті. В першому блоці обираємо контрагента та точки доставки. Далі можна налаштувати розбивку товарів за лінійками, категоріями, підкатегоріями або просто за товарами. Наступний крок – обрати статус замовлення. Замовлено, підтверджено, відвантажено, прийнято або повернуто. Також зазначаємо, які показники нам потрібні – вага, сума без П Д В, кількість одиниць. У кожному блоці можна обрати як одне значення, так і всі доступні варіанти. Коли всі параметри обрано, зберігаємо налаштування і натискаємо «Надіслати». І щойно він буде готовий, ви отримаєте його на свою електронну пошту, яка вказана у вашому користувачі, та посилання для завантаження.